Якщо це Xbox Developer Direct і довів хоч щось, окрім того, що Game Freak може зробити візуально розкішну гру, коли їм дають таку можливість, то це те, що ніколи не варто списувати Playground Games. Відкрити шоу з Forza Horizon шість і показати її неймовірну японську стилістику — це одне, але головною принадою була Fable. Як найбільша гра Xbox цього року, а може й за багато років, вона просто мусила вивести. Не кажучи вже й про те, що потрібно було відповідати спадщині класики Lionhead. Після стількох переносів здавалося, що десь щось точно піде не так. Але, як не дивно, Playground влучили точно в ціль і рознесли. Зараз реліз запланований на цю осінь для Xbox Series X та S, П К та P S п'ять. І Fable — це не стільки перезапуск чи ремейк, скільки новий початок. Це бачення команди розвитку Albion із базовою фантазією. Йди куди хочеш, роби що хочеш, будь ким хочеш. Рольова складова — фундамент франшизи, але її особливий фірмовий вайб, життя всередині казки, існує на зовсім іншому рівні, ніж у більшості інших великих R P G. При цьому Playground Games не просто відтворили те, за що любили оригінали, вони революціонують формулу в справді змістовні й по-справжньому інноваційні способи. Візьмемо, наприклад, систему моралі. Десятиліттями ігри працювали за одним принципом: зробив щось добре — тебе люблять, зробив щось погане — тебе зневажають. З виконанням місій, щоб заробляти репутацію, трапляються морально сірі рішення на межі між обрати менше зло і вчинити гріх заради вищого блага. У Fable команда вирішила, що мораль — це не повзунок, а те, як інші сприймають твої дії. Наприклад, бігати й лупцювати курей — фірмова класика Fable, принесе тобі унікальне прізвисько, якщо хоча б одна людина це побачить, але це не означає, що всі будуть проти. У Fable мораль в очах того, хто дивиться, репутація за одну й ту саму дію може зробити тебе улюбленцем в одному місці і ненависником в іншому. Звучить просто, але коли у світі понад тисячу вручну створених N P C, варіативності того, як світ тебе сприймає, стає дуже багато. А що, як ти здобудеш репутацію за інші речі? Що як у одному поселенні ти злодій, а в іншому джентльмен або леді? Люди бачитимуть тебе по-різному, і ти зможеш свідомо вирощувати кілька ідентичностей залежно від своїх вчинків, майже як у реальному житті. І знову ж таки, не всі тебе будуть любити, навіть якщо ти наймиліший і найблагородніший орендодавець у місті. А це ще один момент, який мене реально тішить. Хочеш бути героєм і рубати кокатрисів та гобів? Окей. Або якщо хочеш піти в ковальство, будь ласка. Можеш стати орендодавцем і скупити всю нерухомість, заходиш у бізнес і тебе вітають як боса. Можеш володіти будинком, який хтось орендує, і виселити його. Тож поки багато людей співатимуть про твою велич і щедрість на вулицях, завжди знайдеться той один тип, який ненавидить тебе, бо ти виселив його просто по приколу.
Може, ця репутація поширюватиметься, коли ти кидаєш інших, але підсунь кілька монет міському глашатаю, щоб він тебе вихваляв, іначе й не було проблеми. Сам факт, що є понад тисячу вручну зроблених N P C, кожен зі своєю предісторією та повністю озвученими розмовами, вже само по собі вражає. І так, у них реально є розклади, прокидаються в певний час, ідуть на роботу, повертаються, вечерюють та лягають спати. Але можливість взаємодіяти з ними в такому масштабі, створювати не одну геройську легенду, а кілька залежно від того, як вони тебе бачать, це просто неймовірно. Лише це вже пояснює, чому Fable так довго розробляли, і при цьому є ще більше. Є основний шлях, умовно поклик героя, де гравець пробуджує свої сили і переслідує таємничу постать після того, як бабусю та село перетворюють на камінь. Тобі кажуть шукати гільдію героїв у Бравстоун, але ти можеш повністю забити на це і просто піти куди завгодно. З самого моменту, коли ти вирушаєш у путь, весь світ відкритий, жодних обмежень. Фактично, справа в тому, яку історію ти хочеш написати для себе, і як саме ти збираєшся цього досягти. Якщо для цього треба підкорювати цілі поселення, ставши тиранічним орендодавцем, ну що ж, так і буде. Або це може означати розібратися з велетнем на околиці міста і вирішити, має він жити чи померти. Що підкреслює ще одну класичну рису – вчинки мають наслідки. Я, наприклад, можу здобути репутацію вбивці велетнів, якщо його завалю, а може статися й так, що інші вважатимуть мене проблемою, бо тепер його величезний труп валяється посеред поля, і я навіть не хочу уявляти, який там буде сморід. Чи будуть жорстокі суперечки, чи був я правий, побачимо, але я б не здивувався. Звісно, ще багато чого б не показали, особливо щодо балансу, бо Playground не хотіли, щоб рівень гравця обмежував, куди він може йти. Я також хочу побачити більше бойової системи, але вже зараз те, що вороги можуть випадково обшкодити один одному, це хороший знак. І як у всьому іншому в грі, ти зможеш обрати стиль бою, який тобі підходить, і це мене вже інтригує. Судячи з того, що я бачив, бойовка виглядає хмурою і відчутною, хоч, хоча анімаціям ще трохи треба полірування, але це не применшує того, наскільки красивим виглядає світ Albion. Протягом років чутки, що Fable надихатиметься боївкою Witcher три, трохи мене лякала. Чи не скопіює команда все фентезі з класики C D P R і не приклеїть зверху назву Fable? На щастя, ні. Fable впевнено тримається казкового духу і франшизи, з Albion у центрі, від арт-стилю й подій до гумору та характерів. Хоч як мені й не хочеться ще один величезний відкритий світ, двадцять шостий уже і так мене перекрив з двох фронтів, Crimson Desert і G T A шість, якщо останнє, звісно, не перенесуть. Microsoft було потрібно, щоб Fable реально вирізнялася і втягувала людей. Реліз у день виходу на P S п'ять – це приємно, але цього буде недостатньо. Я як фанат серії та скептик, який роками косо дивився на гру і думав, чи не стала вона надто амбітною для самої себе, тепер можу сказати, Playground Games таки зробили це. Звісно, ще купа способів, як усе може піти не так. Або гра може виявитись слабшою за очікування, або навіть знову поїхати в перенос, але наразі Fable виглядає так, ніби справді відповідає Роками хайпу навколо неї. І по-своєму добре, що команда довго не показувала все й одразу, поки не була впевнена, що вона якісна і готова. І те, що ми побачили все це, майже нічого не знаючи про сюжет, куди він піде, хто головний злодій, якщо він взагалі є, які ще історії нас чекають, це одночасно і дуже заманливо, і трохи лячно. Навіть створення персонажа, з візитівка кожної Fable, лише злегка зачепили, але результат уже виглядає вражаюче. Я не скажу, що Xbox врятована чи щось таке, але одне точно, Fable повернулася, і Playground Games можуть нарешті реалізувати цю амбітну обіцянку. А я ти знав, що крім створення відео я також і стрімлю, тож залишайся, постав лайк, підпишись і натисни на дзвіночок, напиши в коментарях, який контент ти хочеш бачити надалі.